Radio U A Chicago.
Так, шановні друзі, ми в ефірі на Radio U A Chicago, і ось сьогодні до нас прийшли одразу троє гостей, і давайте я вам їх представлю. Сьогодні у нас в гостях Андрій Андрейків, член Аспен-клубу «Україна», доктор філософії з міжнародного права. Також Олена Андрейків, засновник фонду Supporters of Ukraine. А також Євген Кузик, депутат Львівської міської ради, секретар комісії з охорони здоров'я Львівської міської ради. Я вас вітаю, доброго дня, друзі.
Доброго дня, вітаю.
Доброго дня, слава Україні!
Доброго дня.
Героям слава!
Героям слава.
Розкажіть, будь ласка, у двох словах про себе, оскільки я знаю, що ви нещодавно брали участь у стратегічних консультаціях адвокації України у Нью-Йорку і Вашингтоні. Тоді у двох словах розкажіть, що це є і що це за такі консультації.
Якщо в двох словах,
Ну, як маєте можливість, якщо маєте, то в трьох.
е, насправді це є дуже крута ініціатива, де об'єднані були як громадські діячі, так і політики, як зі сторони Америки, так і українські, щоб е, адвокувати Україну в різних сферах, щоб підтримувати ветеранів, наших внутрішньопереміщених осіб, щоб підтримувати в різних сферах, так, в суспільстві та владних структурах федерального і штатного рівня. І таким чином ми почали підготовку до дуже великого такого івенту, який відбудеться в лютому. Це називається Ukrainian Week, де на тиждень з'їдуться фактично представники діаспори, а також представники влади як федерального, так і штатного рівня в Вашингтон, і де цілий тиждень ми будемо мати ряд панелей. Але ми розуміємо, що до лютого ще далеко, і до лютого, тобто у нас кожного дня йде війна, і кожного дня є великі потреби, є багато проблем в Україні, і ми не можемо відкладати на лютий, і ми мусимо говорити про те, що нам зараз потрібно встановлювати між Україною і між США ще більші партнери, партнерства, не лише на рівні президент-президент, уряд-уряд, а на рівні навіть такому, як я, це є, я, я є депутат міської ради, я шукаю також партнерів в Америці, аби встановлювати такі місточки між університетами, між лікарнями, між громадськими організаціями, між бізнес-структурами. Нещодавно в Америці відкрилися львівські круасани, вони потужно, класно працюють, і я знаю, там є черги. Чому б не відкривати класні українські проекти надалі в Америці, які матимуть успіх? І про це треба також говорити. Так? У нас е, створена лікарня у Львові, потужна, класна, перше Т М О, там є е, дуже гарний реабілітаційний центр Unbroken, і туди вже приїжджають дуже багато е, спеціалістів. І вони самі хочуть їхати, бо такого рівня, як вони можуть зробити операцію в Україні, по складності мається на увазі, таких пацієнтів немає в інших через війну, на жаль.
Так, це відкриває можливості. Лікарі хочуть їхати, хочуть оперувати важкі випадки, і вони приїжджають з власної ініціативи, після того вертаються додому, розповідають, що вони бачили, і інші лікарі хочуть приїжджати. А вже встановлюється партнерство між госпіталями, госпіт, між госпіталями. І таким чином встановлюється реальний місточок. І тут треба це, ми зустрілися у Вашингтоні, в Нью-Йорку, щоб це розповідати, що є можливості, що ми не приїхали тут просити гроші з протягнутою рукою, ми хочемо бути рівноцінними партнерами на різних рівнях, на, для людей, які живуть, працюють, розвиваються і хочуть якось допомогти. І є багато можливостей, не лише збори. Так, збори важливі. Так, вони є суперважливі, оскільки є дуже багато потреб. Це детальніше Андрій Оленко розповість, бо ми допомагаємо, ми збираємо ті кошти, аби купувати ті необхідні речі для нашого фронту. Це і турелі, це є еф пі ві-дрони, вони, це і розхідний матеріал, їх мало не буває ніколи. Тобто є можливість допомагати, окей, еф пі ві відправили, хлопці дякують. Але разом з тим ми можемо допомагати в інших напрямах, зокрема в медицині, зокрема в освіті. Ми недавно у Львові, буквально два тижні тому, проголосували про створення Unbroken University, де буде навчати, де буде навчатись, власне, лікарі, які вже здобули фах лікаря, але вони будуть мати екстра, екстра рівня різноманітні лекції по хірургії, по психології, по реабілітації, і вони будуть здобувати, покращувати свої знання. Тобто це ми будемо запрошувати професорів різних рівнів, різних університетів, топ-університетів. І, можливо, це будуть онлайн-лекції, можливо, це буде і офлайн також лекції. Побачимо, але вже запустився цей процес, і нам є де комунікувати, і є де співпрацювати зі світом, зокрема з, з Америкою.
Я бачу, що дійсно рід діяльності ваш дуже широкий, і ви створюєте, як ви сказали, ось ці місточки для співпраці Америки і України. А скажіть, будь ласка, от таку річ, чи активно йдуть, скажімо, американці чи професіонали з інших частин світу на співпрацю з Україною, і чи готові вони там виділяти кошти, виділяти свою професійну діяльність на те, щоб співпрацювати з Україною, оскільки ну, в Україні зараз війна, і немає такої впевненості, чи це відіб'ється їм, чи це піде на користь. Тобто, як, в принципі, американці ставляться до розвитку різноманітних проєктів в країні, де війна?
Ви знаєте, мене дивує, насправді, навіть приємно здивувало, як нас приймають в Нью-Йорку і Вашингтоні. Коли я спілкуюся з пересічними американцями, вони, коли я їм кажу, що вони з Украї-, що я з України, вони зупиняються, і в тих очах я бачу таку глибину, вони типу, кажуть, що ми вас підтримуємо, і е, боріться, ми вас підтримуємо, ви молодці, і тобто, я лише їм можу подякувати.
Це на рівні пересічного громадянина. Всі розуміють, що йде війна, і що потрібна підтримка, і що вони нас під... ну, Америка в цілому підтримує. І це є чудово. А ті люди, які е, хочуть, ну, тобто ми ж не можемо сказати, що якщо ви не, не підтримуєте, ви нас, ну, умовно, ви що не робите щось конкретне, ви не підтримуєте. Ні. Людина, яка хоче е, встановити контакт, вона може через чи ваше радіо знайти пізніше контакти мої чи моїх колег, чи через інші абсолютно різні мостики е, налагодити співпрацю в тій сфері, в якій вона є спеціаліст. І є така можливість. Якщо вас зараз тут чують люди, які є спеціалістами своєї справи, або вони знають спеціалістів своєї справи, в тому числі представників університету, освіти, медицини, ми готові. Ми готові комунікувати, ми розповімо, надамо всю презентацію, всю інформацію про те, що ми можемо і де є наші потреби. А вони зі свого боку, ті люди, які хочуть допомогти, теж можуть нам доповісти і сказати, а ми вам можемо допомогти в цій, в цій, в цій сфері. Я вважаю, що якщо почати хоча б якийсь малий проект з кожним громадянином, який хоче щось допомогти, він може розростися. Він може стати з кожним днем більш глобальним, глобальним і глобальним. Головне почати і головне розуміти, що ти робиш щось для України, бо ну, ті люди, які напали на нас два роки, два з половиною роки тому, вони думали, що вони захоплять Україну за три дні. І ці наративи були. І, можливо, десь хтось вже між собою так домовився, бо е, росіяни їхали в парадній формі, це потрібно теж пам'ятати. Але завдяки стійкості нашим українцям, завдяки тим солдатам, які оборонили і боронили Україну, завдяки їх е, хоробрості, зараз є Україна, так, є гарячий фронт, так, є бойові дії, і кожного дня гинуть е, тисячі росіян, багато дуже українців. І це є проблема, але ми стоїмо, ми боремось, і ми розраховуємо на те, що ми можемо спільно побороти того, того ворога. І завдяки співпраці на різноманітних рівнях ми можемо досягнути насправді дуже-дуже-дуже багато.
Дуже вам дякую, і насправді ваша відповідь доволі така обширна. А ще я хочу поспілкуватися, ось Андрій, Олена, розкажіть, будь ласка, про вашу діяльність, про ваш фонд Supporters of Ukraine і розкажіть якраз, як ви долучаєтесь до того, щоб об'єднати Америку і Україну.
Дуже дякую. Я Андрейків Андрій. Я є доктором філософії в галузі права. На сьогоднішній день я займаюся науковою діяльністю, хоча ще зовсім нещодавно я служив в армії, Звільнився, маю цю паузу для того, щоб використати її продуктивно і імплементувати свій військовий досвід у, на рівні кооперації і міжнародної співпраці. Ви знаєте, от Аспен інститут, який є у Сполучених Штатах, він був заснований для того, щоб виховувати і формувати американську еліту. Це заклад, який заставляє тих, хто йде у владу, йде в Сенат, йде в Конгрес, вчитися. Чому? Тому що світ мінливий, треба розуміти, в яких параметрах, за якими законами він діє. І от Аспен Інститут України – це одна з таких площадок, локацій, яка вже протягом більше ніж п'ятнадцяти років проводить лекційні курси, вчить українських депутатів, вчить українських науковців, вчить українських фактично представників громадянського суспільства, як класичних, так і фактично новітніх способів, форм і методів управління країною. Коли почалася фактично війна, то всі ми, хто були цивільні, але мали відповідні військові звання, старалися знайти своє місце в тому, що відбувається і як ми можемо допомогти державі. На жаль, дуже багато рухів були хаотичні, і люди, які намагалися допомогти країні, вони були розібрані по різних локаціях. Я скажу більше того, що у передчутті війни на підставі е, інформації, яка була в принципі широко розповсюджена, ми розуміємо, що зіткнення відбудеться. Питання було лише часу і місця, і форми. І до війни ті активісти, які займалися в різних локаціях військовою підготовкою, тактичною медициною, це відбувалося ще з дві тисячі шістнадцятого року, і ми долучалися до цієї співпраці так само. Ми були поділені на три групи, де ми розробили фактично заходи по тому, щоб спасати жінок і дітей. І як би песимістично не звучали е, наші заклики до людей бути готовими до нападу в будь-який момент, я пригадую, як я за чотири дні до початку агресії на львівському телебаченні сказав: люди, готуйтеся до того, що буде щось невідворотнє, то до мене дехто підійшов там в закоулках редакції, сказав: Андрій, не наганяй страху, тому що, в принципі, люди і так бояться всього. Дружину, дружин ми відправили по закордонах. Оленка от розкаже, як була організована співпраця жінок у Великобританії, як вони займалися волонтерством, спасінням дітей. Ми можемо сказати, що за кордоном було організовано навчання і облаштування дітей військовослужбовців, де батько і мати служили в армії. Ми займалися тим, що ми здійснювали відбір військовослужбовців іноземних армій, які були звільнені, які приїхали в Україну і хотіли хоч чимось долучитися до нашої справедливої боротьби. А таких насправді іноземців було тисячі. І нам потрібно було знайти найкращих з них, які мали академічні знання, які мали практичний життєвий досвід. І ми просто вмовляли їх: залишайтеся тут, не йдіть на фронт. А по локаціях, наприклад, у західному регіоні нами було створено кілька таборів, де ми просто готували людей. Готували людей для того, що ми розуміли, Що російська армія велика, вона є чисельна, і ми не можемо перемогти кількістю. Ми можемо перемогти лише якістю людей. І ми щиро вдячні і тим американцям, і громадянам Канади, і громадянам інших країн, які прийшли і долучилися. Я є керівником Львівського обласного штабу добровольчих територіальних формувань. Це люди, які самі організувалися по кожній локації. Можливо, в Чикаго цього не знають, але коли ще на початку формування американської нації були такі militia, це коли люди в громадах об'єднувалися, маючи зброю для підтримання правопорядку. В Україні такі формування теж були створені, і люди, які прийшли на найшвидший вишкіл, долучалися до лав тероборони. Тероборона виходила на е, висхідні позиції на фронт, де вони допомагали зе ес у закривати ті питання і ділянки. Таким чином ми утворили циклічність. Але є ще один момент, що ми говоримо про ризики того, що відбувається в Україні, тому що росіяни оголосили Україні військово-спеціальну операцію, і я як юрист, для мене важливі терміни значення, щоб ті, хто нас слухають, розуміли, що військово-спеціальна операція, яку ведуть росіяни проти Росії, проти України сьогодні на наших теренах, вона не триває два з половиною роки з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Вона триває від часу здобуття Україною незалежності, де спеціальну компоненту росіяни активізують і реалізують через свої спецслужби, створюючи розколи. Прикладом є та сама Російська православна церква або інші є заходи інформаційного характеру, тому війна називається гібридною. І військова компонента реалізується Збройними силами Російської Федерації. Так от, власне, російська армія заходила туди, де спецслужби Росії в соціальній, економічній, політичній сфері підготували для цього ґрунт. На сьогоднішній день ми бачимо, що фактично єдність українського суспільства, оті горизонтальні зв'язки, які були сформовані для відсічі агресії на першому етапі війни, і були найбільшим сюрпризом для для російської армії і російського війська. Власне, самі українці, які об'єдналися на рівні громад, містечок і сіл, які давали відсіч, вони і були тою гарантією втримання російської навали в Україну. Організація благодійної діяльності, вона теж є важлива, тому що, власне, величезна кількість допомоги, яка надійшла до України від благодійних організацій, вона стала тим фактично резервом для покриття витрат, для покриття ресурсу, який був необхідний. Але є ще інша правда, що фактично волонтерська діяльність або благодійна діяльність, в тому числі і діаспори, за що ми дуже вдячні, вона є костилем. Це той костиль, який люди підставляють, це те плече, яке люди підставляють, а воно не може тривати довго. Тому наше завдання перебування у Сполучених Штатах – це здобуття нового досвіду у формуванні стабільного українського суспільства, побудови горизонтальних зв'язків, формування свідомості людей, коли вони щоденною працею стараються захищати свою країну, чи вони є на фронті, чи вони є безпосередньо в тилу і працюють, і підтримують армію. І передаю слово Оленці.
Олена, дійсно, розкажіть, будь ласка, Андрій згадував якраз вашу діяльність на початку повномасштабного вторгнення у Великій Британії. Розкажіть, будь ласка, теж е, про ваші активності.
Доброго дня усім, друзі, я Олена Андрейків. Мені дуже приємно бути сьогодні в ефірі. І, знаєте, я так сиділа і подумала, що, мабуть, в цей момент я є таким голосом всіх жінок України, тому що <clears throat> зараз я би хотіла нагадати про те, що в цей, в цей час, коли ми боремося і тримаємо кордони завдяки нашому З С У, кожна жінка, кожна українка стоїть пліч-опліч, підтримуючи свого чоловіка, батька, брата. І все, що ми робимо, ми також робимо для нашої перемоги. Це для нас всіх дуже важливо. І ви представили на початку мене як засновницю благодійного фонду Supporters of Ukraine, але я в першу чергу є дружиною, мамою, я є лікар за освітою, і я медик, медикиня, так, я є лікар-акушер-гінеколог, і мені дуже близька тема, знаєте, не просто жіноцтва, а нашого репродуктивного здоров'я наших українок. І я про це говорю при кожній можливості, коли я спілкуюся з людьми, які можуть вплинути на те, щоб ми робили все можливе для, для того, щоб звертати теж на це увагу, тому що це дуже важливо. Зараз демографічна ситуація в Україні чи не найгірша у світі. Всесвітні такі дослідницькі, дослідницькі центри нам дають такі дані, що до двадцять восьмого року, дві тисячі двадцять восьмого року чисельність українців може зменшитися до тридцяти мільйонів. І за, лише за оцей рік, двадцять третій, двадцять четвертий рік, чисельність народжуваності українців ще більше впала, тому що дуже багато родин виїхало, жінок з дітьми просто виїхало в різні країни, до Америки, до Англії, в Німеччину. Тобто ми вдячні всім країнам, які зголосилися і прийняли наші родини, але це є теж не менш важливе таке болюче питання для нашої країни, тому що дуже багато жінок зараз вимушені самотужки справлятися з великими викликами, виховувати своїх дітей і виховувати їх навіть в нашому українському дусі, щоб ті дітки, які виїхали в різні інші країни, залишалися українцями. І наша, наше завдання полягає в тому, щоб ми зараз прикладали всіх зусиль перемоги, і коли ми переможемо, щоб ці родини поверталися додому. Я ще хочу сказати, що Коли я вимушена була виїхати зі своїм сином за кордон, і я побачила глибину тих всіх проблем, з якими стикаються жінки. І це і проблеми зі здоров'ям, і проблеми з вихованням дітей, їх влаштуванням у школи, в садочки. Ось, е, але я, як лікар, більше намагаюся підтримувати стосунки і зв'язки з лікарями, е, щоб налагоджувати ці зв'язки співпраці з лікарнями, з лікарями, щоб полегшувати оці, можливо, складні питання, які лягають на плечі наших жінок і матерів. Також хочу наголосити, що наша організація Supporters of Ukraine, окрім того, що ми підтримуємо в соціальному плані сім'ї і родини, ми ще підтримуємо і нашу армію, наш Збройні Сили України. І найбільшим, я би сказала, таким проектом нашого фонду є те, що ми закуповуємо військові модулі, це, як називається, шаблі?
Літа.
Шаблі, так. Це цілком є український продукт, який створили наші ай ті-спеціалісти, і це вони, ця зброя, вона створюється в Україні за кошти наших друзів, які донатять і підтримують цей проект, за що я також дуже вдячна кожному за цей донат, тому що це надзвичайно важливо, бо ці модулі дають можливість берегти життя наших воїнів, які можуть збивати цілі, так, скажімо, це ворожі на відстані. А це дуже важливо, тому що ми боремося за кожне життя кожного нашого військового Зе Се У. Також най... Також найважливіше для мене особисте питання – це, звичайно, здоров'я жінок. І в своїй діяльності я намагаюся завжди піднімати саме ці питання. І я дуже вдячна за запрошення друзів на сесії, сесії, які відбулися в Вашингтоні і в Нью-Йорку, де ми обговорювали питання про підготовку до Ukrainian Week, який відбудеться в, в лютому двадцять п'ятого року. І було приємно мені бачити також багато інших жінок, які а, піднімали ті самі питання, про які я тільки що озвучила вам.
А скажіть, будь ласка, от ви розповідали там про Велику Британію, ви зараз тут в Америці, і ви питаєте якраз розго- Розповідаєте про проблеми жінок і тим більше в війні. А як жінки якраз, ті, які за кордоном, чи вони розуміли в повній мірі ті емоції, ті переживання, які ви відчуваєте в себе в душі і відчувають інші українські жінки? І як безпосередньо, наприклад, від жінок, яка йшла підтримка?
Знаєте, я завжди кажу, що е, жінка – це як фундамент для кожного чоловіка, на якому він може збудувати свій будинок. І це правда. Е, жінки, які за кордоном, вони українки, вони настільки зорганізувалися, тому що та допомога гуманітарна, яка організовувалася е, з перших днів війни, а, власне, завдяки, напевне, у цій організації духу і віри в те, що ми переможемо. Тому що, насправді, перші місяці ми всі настільки, ну, вірили, що це буде, що ми переможемо швидко, так? І ми, не, і ми і зараз віримо в перемогу, але, е, але знаєте, час на нас, най, найгірше на нас зараз працює час, тому що виснажуються всі, і, і жінки теж виснажуються. Ви знаєте, що це настільки хронічний цей стрес впливає на, на наше здоров'я е, жіноче, але ми не здаємося, ми продовжуємо е, підтримувати одна одну, ми, під, ми, під, ми створюємо організації, створюємо вже за кордоном, е, створюємо різні клуби, де збираємося, де е, підтримуємо одна одну. Е, це дуже важливо, направду.
Це дійсно дуже-дуже важливо. Я бачу, що Андрій ще...
Я, я хотів додати, що, можливо, наші радіослухачі теж будуть подивовані, як і американські колеги, яким ми озвучували цифру українських жінок в армії в кількості шістдесят тисяч. От вдумайтеся, шістдесят тисяч жінок в Україні вдягнули форму і в різному, в різному функціоналі, в різному званні, на різних ділянках є навіть у нас піхотні підрозділи, де працюють жінки. Є жінки-лікарі, які є кілька зон евакуації, так звана найгірша, це є червона зона, це зона безпосереднього ураження військовослужбовця. Уявіть собі, що стокілограмового, вісімдесятикілограмового чоловіка з зони бойових дій тягне на собі дівчинка двадцяти двох, двадцяти п'яти, тридцяти років. У нас неймовірні жінки не лише в соціальній сфері, не лише в частині волонтерства, у нас величез... деякі армії світу не мають такої чисельності, як кількість українських жінок, які долучилися до Збройних сил України. Власне, от Олена згадала за технічні розробки. Ми звертали увагу американських партнерів на те, що Україна за належного фінансування може самостійно розробляти величезну кількість видів озброєнь. На жаль, українська армія була фактично знищена, а зброя була розпродана по всьому світу, тому що, наскільки ми з вами знаємо, після того, як ми віддали ядерну зброю за Будапештським меморандумом, нам найбільші політичні гравці світу гарантували, що, і, по-перше, ядерна зброя ніколи не буде застосована проти України, а друге, це Україна має належну гарантію територіальної цілісності і безпеки. Але ми розуміємо, що те, що люди обіцяють, як колись сказали, що умови, в яких договори підписуються, і умови, в яких договори в-, виконуються, це і зовсім інші не тільки умови, а й зовсім інші історичні епохи. Тому діяльність фонду направлена на те, щоб підтримати українську інженерію, українських техніків і українських виробників, які можуть в Україні навіть в цих страшних умовах виробляти зброю. Про що йдеться? У нас в Україні розроблені комплекси, які ми назвали умовно «желізне небо». Це коли ставляться турелі, на яких встановлюються відповідні кулемети, записуються на звук різні літальні пристрої ворога, і самостійно ці турелі об'єднані в один програмний продукт, який визначає на основі роботи штучного інтелекту спосіб і форму, і відстань ураження. І тому ми зараз вже можемо фактично говорити відкрито, тому що ця інформація вже є зрозумілою і для ворогів, що українські наші комплекси наземні, які є так звані турелі «Шабля», вони можуть захищати міста і села від шахедів. Другою розробкою це є наземні дрони. Ми знаємо всі в дитинстві, ми колись запускали машинки з пульта, такі самі машинки, тільки великі, желізні, з кулеметами М двісті сорок, з кулеметами М два, з кулеметами протитанкової П К Т, можуть відходити на один кілометр, на п'ятсот метрів і захищати українських солдат, тому що ми розуміємо, будь-яка бойова активність відразу викличе на себе вогонь. А коли така машина желізна тягне кулемет і може п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин підтримувати вогонь того чи іншого підрозділу, захищаючи наших солдатів дистанційно, оце є фактично наш український новий інноваційний військовий успіх. Як я вже сказав спочатку, ми зрозуміли, що російська армія реально вона є велика за чисельністю, фронт є широкий, і ми можемо перемогти лише технічно, інноваційно і якістю нашого війська. Але разом з тим, от діяльність фонду вона ще гарантує і спрямовує свої зусилля на підтримку соціальної стабільності в суспільстві. Чому? Тому що є діти, є підлітки, їм потрібна увага, їм потрібна підтримка. Ми організовуємо кілька таборів дітей, які відпочивають, які батьки, яких загинули на фронті. Ми їх вивозимо в Карпати, ми стараємося їх, їм допомогти відчути, що вони не залишаються самотніми зі своїми проблемами, тому що є підлітковий вік, Він є дуже складний для кожної сім'ї. Ми самі батьки розуміємо, скільки зусиль треба прикласти для того, щоб дитина в підлітковому віці росла в психологічній стабільності. А ті діти, яких цих батьків не мають, вони фактично залишаються самотніми. І ми стараємося створити і психологічну підготовку, і знайти відповідних психологів, і створити їм атмосферу собі подібними, де вони обмінюються.
Це дуже, дуже важливо, так.
Наступний важливий елемент – це є підтримка спорту, тому що ми вважаємо, що спорт під час війни він є надзвичайно важливий для дітей, для дорослих. Це підтримка змагань, зокрема по боксу, по плаванню. Наш син сам є чемпіоном України по плаванню, і ми вважаємо, що спорт є, ну, одним із найважливіших елементів, коли людина підтримує свій дух.
Я так розумію, що дійсно є дуже багато аспектів, про які хочеться говорити, і про це можна говорити дуже довго. На жаль, наш ефірний час трішечки обмежений, тому наразі я вам хочу просто подякувати, подякувати за таке цікаве, обширне інтерв'ю, за ваші відповіді, за вашу діяльність, за те, що ви наводите дійсно ці мостики між Америкою і Україною, і що ви робите абсолютно все для того, щоб Україна розвивалася. Тому дякую, нагадую, що у нас сьогодні в гостях були Андрій Андрейків, Олена Андрейків та Євген Кузик. Дякую вам, до нових зустрічей.
Дякую.
Дякую.
Radio U A Chicago.